Того, що нам на теперішній момент відомо, це те, що в Києві декілька районів у столиці залишилися без е, світла, без електроенергії. Йдеться про Оболонь, про Борщагівку. Так само, кажуть, на Академмістечку е, вимкнули світло, але, можливо, це завчасне вимкнення. Тобто декілька районів на правому березі також бачимо не лише лівий берег, але й правий берег Києва. Є проблеми, є перебої з електроенергією. Дехто каже про проблеми зі зв'язком. От, очевидно, станції передавачі можуть бути знеструмленими, тому мобільний зв'язок десь може не працювати. Так само повністю довелося знеструмити Запоріжжя через ці удари по об'єктах інфраструктури. Зараз, з того, що нам відомо на теперішній момент, місто без електроенергії. Ми планували ще вчора вмикати Запоріжжя в прямий ефір, але зрештою змінили свій задум і вирішили поспілкуватися із, про Херсонщину в прямому ефірі. Бачимо, що таким чином просто вгадали, тому що навряд чи вдалося б зараз Запоріжжя вивести в ефір в таких умовах обстрілів масованих. Щодо заходу країни, то знову ж таки поки маємо лише непідтверджені дані про... Так, у нас в когось з операторів спрацював сигнал е, тривоги від Д С Н С, ми всі його впізнали. Тож, е, щодо заходу країни, то е, знаємо, що е, ракети нібито летіли в цей регіон також, на захід, але спрацювали е, наші системи протиповітряної оборони. З того, що поки що е, ми бачимо і чуємо в різноманітних телеграм-каналах, офіційної інформації від влади зараз немає. Е, зараз ми подивимося, що пише, що пише голова Львівської О В А. Пише, мешканці Львівщини залишаються в укриттях, загроза ракетного удару триває. Ну ось прийшло всім сповіщення від Д С Н С зараз прямо.